Всім величезний привіт. Епіцентр. Пройдемося зараз з вами по текстилю в епіцентрі Деко. А я навіть не знаю, що це таке. Це, мабуть, рушник. Це доріжка написано. Написано доріжка. Ну, добре. Гарна така ця штука. Ну, це треба мати такий стиль в квартирі, в хаті. Нам таке щось попроще, да? Найкраща бабуся. <laughs> Нові подушки з'явилися. У всіх бабуся як бабуся, а в нас супер бабуся. От так. Ти найкраща. Тут у нас пледи Лянуїт. Стьобані, шістсот п'ятдесят гривень, якість дуже-дуже хороша, два двадцять на два сорок. Є трішки бюджетні, фірма АП, це, це теж їхня власна, ну як, їх марка АП, вони трошки йдуть дешевше, розмір метр шістдесят на два п'ятнадцять, чотириста п'ятдесят шість гривень. А, покривала ось такі, теж в різних кольорах, прошиті, якість теж хороша. Великий вибір а, скатертин різних, метр п'ятдесят, сто п'ятдесят сантиметрів, ну метр п'ятдесят, да, скатертина, триста тридцять гривень. Ось так ще в інших кольорах, ну, на столі будуть ось так от виглядати. Є ось такі, теж класні дуже дивляться, на шість персон, шість-вісім персон. А, скатертина водонепроникна, дизайн Ліворно. Ну, не трошки дорожчі йдуть. Ось такі чотириста сімдесят гривень. У мене трохи напрягається музика, тому буду говорити трошки голосніше. Дивіться, теж яка красива Луна, це їх торгова марка Епіцентру на чотири-шість персон. Скатертину, розмір бачите. Ось ще один теж такий чудовий візерунок, можна сказати, ну, дуже класно, мені подобається. Є золото, є срібло, все в наявності. Також є невеличкі такі серветки. Ось такі з різними різними кольорами теж на стіл. Серветки п'ятдесят сім гривень, сімдесят гривень, шістдесят гривень, залежно які. Є трошки такі самі звичайні скатертини, двісті дев'яносто, сто, сто дев'яносто гривень. Так, ось такі. Мабуть, зараз до свят теж будуть а, купувати, обновити. До речі, мені теж треба обновити. Ось так вони виглядають на столі. Подивитися. Ну, на, це йде, мабуть, на звичайний стіл. Хоча треба дивитися розмір. Це вже дивитись треба на розмір.
Великий вибір рушників. Є наборами подвійні, є такі одинарні, звичайні. Ось дивіться, теж зі знижкою набір рушників. Зараз лише сімдесят, вісімдесят гривень. Теж зі знижкою тридцять відсотків. Такі, знаєте, як ніде. сімдесят вісім. Ага, дивіться, які прикольні. Ага, клас. Це теж подвійне йде. Два в наборі, мопси і горошок. Зі знижкою сорок відсотків. Є трошки взагалі такі простіші, вони ще дешевші. Ой, це теж класні, дивіться. А ціни я не бачу, на жаль. Класні, чудові. Як ми звикли казати, а, як вафельні, чи як там кажуть, а, рушники. Дивіться, сорок п'ять гривень теж зараз зі знижкою. А, вже такі великодні, до Пасхи, до свят. Відкрию трішки, покажу вам. Цікаві. І ціна хороша, недорога. Так, ось такий пудровий. Ну, візерунків дуже кольорів багато, всі показувати не буду. Але ціна приваблива, тридцять відсотків знижки. Є наборами, можливо, хтось хоче подарувати, можна такий набір взяти. І оці теж мені, мені дуже так, знаєте, до вподоби. Не знаю, чому мені подобається, мабуть, такий а, колір, чи не знаю, чомусь вони дуже мені до вподоби. п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. Ну, не знаю, такі при-, приглушені кольора, приглушені. Мені чомусь вони подобаються більше. І ось такі наборами навіть продається. Великий вибір рукавиць з прихватками по сто дев'ять гривень. Ой, ці вже такі, знаєте, прорезинові. Вони трошки дорожчі по двісті гривень, але <laughs> хороші, надовго вистачить. Також великий вибір різних, різноманітних подушок на крісла для кухні. Ось такі зараз сто дев'яносто сім гривень.
Наш обов'язок. Тож нагадуємо, не ігноруйте сирени. Сигнал загальної тривоги – це звуки
Навіть скатертину можна взяти, дивіться.
та повторюється не менше трьох разів.
До тих подушок можна взяти навіть таку скатертину за кольором.
Небезпеку ракетного удару і нагальну необхідність після відбою тривоги ласкаво запрошуємо вертатися до наших Кожна гарна господиня піклується про порядок в домі.
Лаванда і круглі є.
Саме для вас чарівні господарі та одягу, дитячих та іграшок, для робочих речей, ящики, корзинки.
Лише дев'яносто шість гривень. Шапочка для сауни. А її можна використовувати для інших цілей.
Так, тут у нас вже набори йдуть а, рушників. Теж а, треба дивитися на розмір. Тут, наприклад, наприклад, йде один для обличчя, а один для тіла. Тому вони йдуть трішки дорожчі, по шістсот гривень. Фірма АП, звичайно, буде трошки дешевша, бачите, по чотириста гривень.
Життя людини – це найголовне. Ми попали під обстріл.
Ми бачили, як прям летить на тебе ракета.
Страху було більше, ніж треба.
Що робити? Треба спасати.
сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Рушник розмір тридцять на п'ятдесят. Бачите, як зручно стоїть розмір. Ціна.
Береже чиєсь життя. Разом рятуємо тих, хто рятує наше життя.
І білосніжні білі рушники, чомусь бачу всі, вони йдуть в акцію. Зараз можна взяти зі знижкою більше, ніж тридцять відсотків. Так, тапочки бачу теж на знижці. До речі, дуже хороша знижка. А, більше навіть, ніж п'ятдесят відсотків. Були чотириста двадцять сім, зараз, зараз лише сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще хочу вам показати великодній текстиль. Дивіться, така підставка. А, ну, тут можна підстав-, ставити все, що вам завгодно складати. Є ось така, а, кошик і є ось такий кошик. Зараз скажу вам ціну, тому що а, ось тут на підставці треба дивитися. А, бачу, двісті сорок гривень. Ось таке, ось таке, ось така підставка з цим. А є навіть, а, дивіться, серветки різні. Це трошки менше, а є трошки більше.
Шановні покупці, запрошуємо у відділ сантехніка, де ви маєте чудову можливість замовити душову кабіну під індивідуальні розміри з вигодою до мінус двадцять відсотків.
сімсот гривень більший ранер.
Тільки до тридцять першого березня. За детальною інформацією звертайтесь у відділ сантехніка, який знаходиться на першому поверсі нашого торговельного центру.
І навіть фартухи. А фартух? Треба шукати фартух. Фартух дев'ятсот вісімдесят гривень.
Бажаємо вам вдалих покупок!
Так, тут теж є і скатертинки, і ранери, а, в святковому дизайні. Серветки із крольчатами. Ось така кругла, цікава. Скільки серветка? двісті тридцять гривень. Ось така. Тут зі знижкою, бачу, йдуть. Серветка пасхальна. А була, була, а стала двісті. тридцять відсотків знижки. Ось такі курчатка. Ось така дуже теж, знаєте, як накривати кошик Христос Воскрес. З тим ажуром, да? Ажур, чи як воно називається правильно? Чи мережево.
Ось так вони запаковані. Серветка святкова пасхальна. А, теж сто дев'яносто дев'ять гривень. Є в срібні, срібло і є ось таке а, золото. Так, ось тут у нас краєчку, да? Ось така. А це для пасочки. Якщо йдете до когось в гості, до родини, до знайомих, ставите свою пасочку, яку випікали, і вітаєте.
Приводів подарувати квіти. Життя розкажуть квіти.
В епіцентрі дуже великий вибір ваз. Завжди можна вибрати красиві вази дизайнерські. двісті гривень, двісті одна гривня ось такі. Ось така теж цікава, <laughs> сто двадцять дві гривні.
Запрошуємо до відділу сад-город підготувати правильно посів насіння.
сто дев'яносто одна гривня теж в різних кольорах.
Широкий асортимент добрива, ґрунтів, аксесуарів для розсади та всіх сортів насіння ви можете знайти тільки у нас.
Це такі показую маленькі.
Бажаємо вам приємних покупок та гарного дня!
Дивіться, яка цікава теж. Ага, клас. триста двадцять дві гривні. Зайченята. Купуєте вазу, і тут вже як ваша фантазія працює. Можна не тільки букетами, а й гілочками різними прикрашати. двісті чотирнадцять гривень, двісті п'ятнадцять. Ну і, звичайно ж, великі вази. Теж дуже великий вибір різних-різних величеньких. Ну і скажу ж вам, там, де вази, там, звичайно ж, мають бути квіти. Ну, живих тут квітів нема, а от штучних квітів тут дуже-дуже багато. І на любий смак можна підібрати квіти. Дивіться, як справжні.
Новий кросовер Citroen двигун сто вісімдесят кінських сил.
Ой, гортензія. Дивіться, які теж гарні. Здалека дивишся, ну як справжні. Багато троянд різних, ну, гілочки троянд, зелепузина всяка. Багато зелепузини. Тут навіть можна, дивіться, навіть оливка є. Можна навіть оливочку собі ось таку взяти, гілочку.
Цей рік почався із двадцять четвертого лютого, коли війна неочікувано прийшла до нас. Рік нашої стійкості.
Десятки сміливих людей були пліч-о-пліч працювали. Пишаємося нашими представниками героями, які сміливо боронять країну. Гордуємося закриттям свята солдата.
Я тут теж такі купував.
Ініціатива «Рятуємо життя»
У мене на полочці стоїть, на поличці. Що я вам скажу? Я вам скажу, що хочете а, зробити комусь подарунок. Ось, будь ласка, заходьте сюди і обирайте.
Переможемо та відбудуємо нашу країну разом.
Так, показую ще вам такі новинки цікаві. Ми з текстилю, а, бачите, переселилися в деко. Статуетка є в чорному і в білому кольорі. <laughs> Супер. Маска. Так, і тут у нас така красива сова статуетка. Ціни бачите, не озвучую. Ціну бачите. Ну, вона вартує тих грошей. Подивіться, яка краса. Надзвичайно гарна краса. А подивіться, яка статуетка пелікана. І знаєте, сюди можна ключі, <laughs> прийшов, ключики положив. Або я би сюди насипав цукерки. Пудель. Дивіться, це такі пуделі, які а, в цирку роблять із надувних кульок. Це точно новинки. Дивіться, я правий. Новинки. Надзвичайно чудові ананаси по триста гривень. Ну, а що ви хотіли? По сто гривень справжній ананас. А тут ви купили і буде вам стояти і стояти.
Шановні покупці, для зручності працюють каси з самообслуговування, де можна розрахуватись банківською карткою та готівкою. Каси, а також на відділі будівельні матеріали. Бажаємо вам вдалих покупок.
А дивіться, який цікавий календар. А, дуже чудовий календар. Любіть Україну, як сонце любіть. Називається цей календар «Вічний календар». Ось тут, бачите, можна переставляти місяці. Який зараз у нас місяць? У нас зараз березень. А, точно не пам'ятаю, яке сьогодні число, тому що я в цьому всьому а, в Ютубі деколи забуваєш, який день, не то що число. Ну, хай буде двадцяте березня. А ось такий можна малечі купити з совушками, теж прикольний. Правила дому, а можна використовувати як ключницю. Бачите, гачки внизу висять. І ось така ще теж є в чорному кольорі. Така ж сама ціна. Правила дому. І поки перечитаєте, <laughs> не лінуватися, завжди говорити правду, дякувати. Клас. Бокси. Дівчата, для вас такі класні бокси. Постараюсь відкрити його правильно. Для косметики. І, до речі, вони зараз дуже хорошою знижкою. Ну, за сто дев'яносто п'ять гривень. Як же ж воно відкривається? Дивіться, тут зверху ось такий матовий чорний.
відділення і відкриваєте. Сюди вже поскладали все, що вам, все, що у вас є. Все, чим, все, чим багаті. Воно йдуть в різних кольорах. Ну, кому що подобається, але чорний надзвичайно стильний. Є ось такий лавандовий і є ось такі звичайні. А вони навіть ще дешевші, по сто шістдесят дві гривні. Але це не для косметики, це для... Я пам'ятаю, моя баб... Боже, що там впало? Я пам'ятаю, моя бабця в, такі, в таких коробочках складала всякі штучки. Тільки не було а, спеціально намальованих а, для ниток. А я от не пам'ятаю, якась коробка така була теж по-, по-, подібна. От вона перед, у мене перед очима стоїть. триста вісімдесят п'ять гривень коштують ці годинники. Якщо вам потрібна упаковка, тут можна вибрати на будь-який смак упаковку. Пахне. Надзвичайно величезна свічка, і навіть її підняти не можу. Зараз ми з вами підемо на один островок, я вам дещо покажу цікавеньке. Гарна. двісті дев'яносто п'ять гривень ось ця, ця двісті двадцять п'ять, сто вісімдесят п'ять. Ой, навіть залипузина є, дивіться. Ось, ну я її не підійму, вона дуже важка, я не знаю, скільки вона важить. І, до речі, зараз о, зі знижкою сімдесят відсотків.
Шановні покупці, запрошуємо вас завітати до нашого кафе і відпочити.
Була дві тисячі, зараз лише за шістсот гривень.
Там ви зможете смачно поїсти і випити гарячі або прохолодні напої. Кафе знаходиться ліворуч від центрального входу.
Дуже хороша ціна.
Бажаємо вам приємного відпочинку.
Ой, друзі, підняв. Дуже класно пахне, і вона, бачите, на три отих, як вони називаються, на три фі-, фітіля. Я думаю, вона буде круто дивитися. Ось такий ще теж а, зі знижкою сімдесят відсотків, теж надзвичайно хороша ціна. Луна теж а, ароматизована через природні властивості дерев'яного гніта. А, гніт називається, да? Можливо, виділя... виділення тепла. Якщо свічка починає коптити, слід обрізати гніт до рекомендованої довжини. Перед кожним використанням слід обрізати гніт на два-три. Знаєте що? Це як вудвік, мабуть. Це свічка, мабуть, як вудвік, та, що потріскує, як камін.
По аромату мені оця більше сподобалась. А, ну, оця. Не знаю, який це колір, такий сірий, не сірий. Незрозумілий. Червоний щось не дуже. Цікаві свічки. Дуже цікаві. Є білі і є золоті. триста п'ятнадцять гривень ціла упаковка. сто дев'яносто одна гривня. Так. З такою а, стрічкою. Так, надягайся. Понюхати хочу. Чим пахне? Ой, пахне ваніль. Така ваніль, як ванільне морозиво, дійсно. <laughs> Клас. Ну все, друзі, буду закінчувати а, своє відео. Дуже вам дякую за перегляди, за ваші лайки. Сві- світовий бестселер знайшов я. Цікаво, про що воно. До зустрічі, я готую нове відео.